Гадайте, що? Так, в мене знову змагання. Сідаю в авто і лечу в спортзал. Але цього разу далеко їхати не треба, бо вони в Рівному. Нарешті змагання вдома. Я виспалась, зібралась. Спочатку добре розминаюсь. Повторю вправу, щоб не було сюрпризів. І ось він виступ. Головне не забути, що робити далі. Нагородження ще чекати довго, тому зайшли перекусити. Потім з дівчатами дивимося виступи. А тепер строїмося перед нагородженням. Урочисто крокуємо на парад. І ось вона, моя заслужена медалька. Ще трохи фоточок на пам'ять з тренерами. І місія виконана.